Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую на перегляд розкладу пасьянса для знаку Козоріг на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Нагадую, друзі, що ми робимо три розклади і умовно розподіляємо весь рік на три частини, орієнтовно по чотири місяці. Зараз початок року, перші чотири місяці. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут риба – це поповнення в родині. Мається на увазі народження малят або, наприклад, невістка або зять. Ось тут знак меч, він означає перемогу. Дуже гарний знак, і сама по собі перемога дуже потрібна. Тут у нас блискавка, а тут частина зірочки, ось вона. Тому ми не можемо їх об'єднати. Зверніть увагу, ось тут ящерка. Також вона показує сварки та ворожнечу. Якщо це ворожнеча з кимось новим, хто з'явиться у вас в родині, і ось тут ще вовк означає ворог. Не треба робити сварки в родині ні при яких обставинах. Ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Ще ось тут вам водоспад, це натхнення.
Прямуємо вперед на другий розклад. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі в окремому плейлісті будуть всі розклади для всіх знаків на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо вам потрібно, запрошую дивитися. Папка плейліст дві тисячі двадцять п'ятий рік. У нас з вами другий розклад для козирогів. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Ось тут планета Місяць. Це таємниця, а також тривога. Чесник означає захист та зцілення. Дуже гарний знак і означає добре здоров'я. Ось тут годинник піщаний, він означає саме зараз час діяти. Можете робити якісь не тільки рішення приймати, але робіть якісь успішні дії саме зараз. Нагадую, що це друга частина року. Ось тут пусті розмови, можливо, плітки про вас. Головне, щоб ви не пліткували. Ось тут сонечко, це зізнання в коханні.
Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, щоб ви не забували про талісмани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це зелені камені. Їх можна вдягати не тільки в новорічну ніч, а також на протязі всього року. Але якщо ви вдягнете в новорічну ніч, то він у вас буде заряджений. Це може бути кулончик, або каблучка, або кульчики. Люба прикраса будь-яка. З зеленим каменем. До них можна віднести смарагд, олівін, хризоліт. Це один і той же камінь. Зелений гранат цаворіт, смарагд. Якщо камінь натуральний, то це більше потужної енергії. Дивимось уважно, які картинки для вас співпали. Нарешті ваша зіронька. Дивіться, друзі. Ваше бажання може здійснитися ближче до завершення двадцять п'ятого року. Якесь таке бажання, що ви собі планували або мріяли. І ось тут у вас грібінець – це спокійне життя та здійснення вашого бажання. Знову ж таки, піщаний годинник, саме зараз час діяти. Не зволікайте, якщо ви щось вирішили, не відкладайте своє рішення, дії стосовно свого рішення. Бо планувати можна і мріяти завжди, а діяти треба, коли певні умови для вас склалися.
Хочу сказати, ось тут у вас ще натхнення, водоспад. Зверніть увагу, ви будете надихатися якимись подіями або людиною. Вони будуть вас наповнювати життям, жагою до життя, натхненням. Ось тут ще є жабка, вона означає хвороба, удар. Слідкуйте за своїм здоров'ям. Якщо будете відчувати щось не так, звертайтесь до лікаря, тому що загалом в розкладі все добре. Ось тут гроші, гроші. Під кінець року це може бути, наприклад, спадщина або якийсь подарунок від родичів. Це не просто ті гроші, котрі приходять на вашу зарплатню. Це щось таке більш великих розмірів. Дуже багато позначок, котрі поруч, але вони не сходяться. Ми прямуємо вперед і подивимось на колоді сімдесят вісім дверей застереження та пораду для знаку Козиріг на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розподілимо на першу та другу частину року. Застереження перша частина року, застереження друга частина року. Порада перша частина року, порада друга частина року. Що ми бачимо, друзі? Застереження перша частина року. Двієчка пентаклів каже про те, що у вас може бути знижений потенціал як по здоров'ю, так і по фінансам. Що гарного в двійки пентаклів? Те, що це баланс. Хоч у вас буде, наприклад, не такі великі прибутки або надходження грошей, але ви будете тримати баланс. І це буде стабільно. Таке ж саме і стосується здоров'я. Слідкуйте за своїм самопочуттям, тому що двоєчка – це досить таки карта маленька, і вона може показувати якісь розлади. Те, що потребує, наприклад, підтримки.
Застереження друга частина року – це старший аркан Блазень, нульовий аркан. Він показує якісь нові дії, нові розпочаті проекти, зовсім з нуля, але вони можуть бути не до кінця продумані, обґрунтовані, і саме тому це застереження, і воно вам показує, не треба нічого грандіозного розпочинати в другій частині року. Порада, друзі. Перша частина року. Король Пентаклів. Це, зверніть увагу, тут застереження двічка Пентаклів, порада король Пентаклів. Ця людина може означати, наприклад, фінансову допомогу для вас. А ще це може бути людина вашого знаку зодіака, Козиріг, Тілець або Діва. Якщо ви, наприклад, жінка, то ви можете зустріти таку людину, з якою у вас будуть складатися сімейні стосунки. Або це якийсь кредитор на вигідних для вас умовах, або щось таке. Порада на другу половину року – це паж жезлів. Це молода людина, котра хоче зробити якісь дії, але вона ось так обережно подзвонила, наприклад, здали свої якісь анкети на працевлаштування, а самі боїтесь туди йти на співбесіду, як тут показано. І ця карта поради показує, що будьте сміливіше, щось робіть якісь дії. Наприклад, якщо вам не можна нічого нового розпочинати, то для початку зробіть якісь плани детальні, для того, щоб можна було доказати в разі потреби, наприклад, керівництву, те, що ви маєте це робити. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую за те, що були зі мною та моїм каналом весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Сподіваюсь, будете і надалі. Бажаю всім доброго здоров'я, миру та злагоди в родині, а також в нашій рідній Україні. До зустрічі!